Robe pantalon.
Robe ballon.
Robe.
Борець з елітарністю моди, піонер, провидець, модельєр П'єр Карден помер в передмісті Парижа на дев'яносто дев'ятому році життя. Про це повідомили його близькі. Причина смерті не уточнюється. Відомо лише, що кутюр'є перебував у лікарні. Уродженець Італії Карден почав кар'єру ще в тридцятих роках минулого століття, ставши підмайстром кравця. Після переїзду в Париж молодий чоловік влаштувався працювати в ательє Крістіана Діора, якого потім назве своїм учителем. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому відкриває власний модельний будинок.
Que j'étais un élève de Christian Dior, puisque j'étais le premier employé de la maison Dior. Lorsque Dior a ouvert ses portes le matin, à huit heures, à sept heures trente, j'étais devant la porte. J'étais le premier employé de la maison Dior. À l'époque, Dior, personne ne connaissait Dior à l'époque, personne. J'étais son premier employé.
Карден не раз перевертав світ моди з ніг на голову. У тисяча дев'ятсот шістдесятому він вперше створює колекцію для чоловіків. Через шість років його виключили з синдикату високої моди після того, як його речі почали продавати в паризькому універмазі.
Ça c'était facile à porter pour la jeunesse.
Сам кутюр'є вважав, що його творіння повинні бути доступні не тільки багатим і знаменитим.
Le pantalon a perdu sa longueur et sa largeur, comme vous voyez dans le bas.
Потім його приклад наслідуватимуть багато хто, але до нього на такий крок не наважився ніхто з колег.
Voici une fille pleure, l'autre aveugle également, pour danser, pour
У різний час П'єр Карден працював з The Beatles, Марлен Дітріх, Майєю Плісецькою, розробляв уніформу для НАСА, лівреї для літаків та інтер'єри для американських автомобілів.
grande féminité, que vous voyez. C'est un qui donne cette souplesse, cette légèreté en même temps.
Був одним із перших, чий бренд почав легально не тільки продаватися, але і вироблятися у ес ер ес ер.
Dans le soir, il y avait deux styles qui sont très différents.
У сферу інтересів багатогранного кутюр'є входили також промисловий дизайн, проєктування інтер'єрів і театральне продюсування.
C'est l'organza.
Свій девіз П'єр Карден сформулював так: «Я розробляю речі для завтрашнього дня і ніколи не озираюся в минуле».
Moi, j'ai eu la chance de travailler avec Cocteau, avec Bérard, Christian Dior, Max Ophuls, Jean Delannoy, tous les grands hommes. Et j'ai eu des maîtres qui m'ont donné la force d'exister à travers mon originalité et ma, ma, ma personnalité. C'est-à-dire que j'ai essayé de faire autrement que les autres, être moi-même. Que ça plaise ou pas, la question n'est pas là. C'est d'être différent pour avoir un signe de, de reconnaître sans, sans en dire le nom. Ça c'est du Cardin, ça c'est du...
Великий кутюр'є прожив століття, залишивши Францію і весь світ з унікальною художньою спадщиною в моді, але не тільки. Йдеться в повідомленні рідних про смерть П'єра Кардена.